Вітаю вас на каналі Trench Raider, друзі. Сьогодні я хочу презентувати вам мою нову діораму, присвячену боям за Донецький аеропорт. Я так допускаю, що багато хто з вас є свідками цих подій, може, хтось дивився в новинах про це. І, до речі, це також вивчається в Україні в програмі історії України 11-10 класів. Так що особливо вникати в історію не будемо, але тільки скажу, що це був один з найкривавіших епізодів раннього періоду російсько-української війни. Всі учасники тих подій занесені до Героїв України. Бої за Донецький аеропорт знайшли відображення у багатьох видах мистецтва, особливо в кінематографі, є дуже відомий фільм «Кіборги». Також було випущено серію марок, присвячених цій події. Ну от і я вирішив не залишатися осторонь та створити, напевно, першу діораму, присвячену цій темі. На цій саморобці ви можете побачити зруйнований літак Як-40 на злітній смузі Донецького аеропорту, який був знищений там під час першої фази боїв, які відбувалися у травні 2014 року, а саме 26 травня він був знищений. Це літак Як-40, як я вже сказав, який належав приватній маріупольській авіакомпанії «Ліч Авіа», одного досить відомого олігарха Володимира Бойко. І цьому літаку не пощастило під час бойових дій знаходитися на злітній смузі. Бойові дії, змальовані на діорамі, відбуваються вже під час останньої фази боїв, десь у кінці січня 2015 року, пробачте. На ній ви можете побачити двох українських військових біля хвостової частини літака, які влаштовують засідку на двох російських снайперів, які висунулися на позицію. На задньому плані ви можете побачити знищену машину броньовану БРДМ-2, яку, можливо, використовували Збройні Сили України для доставки людей та провізії до нового терміналу аеропорту, і, на жаль, потрапили під вогонь ворожої артилерії. Ну, слід зазначити, що український гарнізон у Донецькому аеропорті знаходився практично в оточенні з трьох сторін, і дуже важко було з постачанням, тому дуже багато втрачено було техніки. Під час сполучення там була дорога життя, так звана, від села Піски до Донецького аеропорту. І тому в кінці січня 2015 року український контингент було виведено з оточення. Також я хочу сказати декілька слів щодо історії створення саморобки. Почав я її будувати з хвостової частини ось цієї, з логотипом Ільїч Авіа, ось тут. Потім я збудував носову частину, потім два крила з пошкодженнями і сам салон, тобто те, що від нього залишилося, і потім вже підставку ось цю злітну смугу.
Я й сам забув, що взагалі-то це все починалося з ось цього кастомного російського солдата, якого я розмалював десь тиждень тому. Тому пропоную почати з огляду мініфігурок. Ну і почнемо з українських військових. Перший це ось такий, з кулеметом ПКМ. У нього оливкового кольору китайський бронежилет. Торсик у нього оригінальний від United Bricks. Я його трохи приховав, бо він відноситься до сучасної війни вже після 22-го року. У нього жовті стрічки, як ви бачите. В інтернеті я на фото бачив, там, що українці використовували саме жовті стрічки тоді. Ось такі навушники, як у диспетчера. Ну це ж аеропорт, і справді. Подвійне обличчя. Шолом ось такий однотонний. На плечі у нього український прапор. І на грудях, але там погано видно. Наступна мініфігурка — це також українська військова. У нього ось така є шапка зимова. Позаду рація на бронежилеті. Бронежилет також китайський, до речі, жовті стрічки на ньому. Автомат АК-47, камуфляжні штани. І торсик у нього там просто від Лего однотонний також. Ось такий. Потім російські військові, яких тут три. Перший — це моя кастомна мініфігурка, одна з небагатьох, до речі. Позаду він виглядає ніяк. Ось так я його позаду не проробив. Оливкового кольору був бронежилет, як і в українського військового ось такий. Але я його просто розмалював. На плечі у нього російський прапор, окуляри на шоломі і білі стрічки. Це загиблий військовий. Потім снайпер ось такий, з білими стрічками, ось такий вусатий, в кепці і з шарфом. Потім ще один снайпер, ось такий, з такою самою гвинтівкою, зелений бронежилет, трохи кольоровий вийшов. Також бородатий ось такий, схожий на чеченця. До речі, вони брали участь в тих бойових діях, кадирівці. А зараз перейдемо до детальнішого огляду самої діорами. Ну а зараз я зніму камеру зі штативу та покажу вам діораму поближче. Ось так це все виглядає зверху. З різних ракурсів. Отак я зараз поближче вам покажу місце, де засіли українські військові.
Тут є також частина турбіни відвалилася від хвостової частини. Тут також був двигун, який згорів. У Як-40, якщо подивитися на фото, то там його добре видно. Ось такий логотип, як я вже казав, Ільїч Авіа. Досить складна конструкція хвостової частини, я з неї та починав. Дуже багато цікавих технік використав. Також було досить цікаво відтворювати ось цю таку овальну форму салону, борту літака. Ось такий салон. Також ви можете побачити, що тут залишилися крісла де-не-де. Все вигоріло. Крило. Крила ідентичні, але там трохи інші пошкодження на них, як ви бачите. Двоє російських військових снайперів. Тут згорівша БРДМ машина. Під нею масло ось таке запечене також на асфальті. Як і під літаком, це було досить цікаво будувати. Різні візерунки такі. На злітній смузі ви також можете побачити ось таку жовту стрічку, це розмітка. Також використав нову техніку тут. І тут. Тут є боєприпаси, які залишилися від бойових дій. Граната також лежить. Ось така кабіна також досить цікаво виконана. Дуже важка форма, як ви розумієте. І було дуже цікаво це будувати. Усюди є залишки від корпусу літака, розкидані навколо. Рамка, як ви бачите, квадратної форми, до речі. І діагоналі це є крила і салон літака. Ну, це і все. Взагалі-то діорама досить проста, показувати якось і нічого. На цьому будемо завершувати огляд. Не забудьте підписуватися на канал, писати коментарі, писати нові теми для відео, можливо, також про українську війну, про інші теми, там Перша, Друга світова і так далі, які битви ви хотіли побачити. Також, якщо ви чекаєте анімації, можете пропонувати теми, у мене вже декілька є на примітці. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Дякую за перегляд. Всім до побачення, всім удачі!